Всіх вітаю! Сьогодні для вас невеличкі рекомендації та майстер-клас по роботі з картками за методикою Домана. Як же обирати картки для заняття? Саме головніше, ви маєте керуватися віком своєї дитини. Чим менша дитинка, тим картки мають бути більшого розміру. Починаючи з перших місяців життя, ми використовуємо чорно-білі картки, тому що вони спрямовані на розвиток зору дитини. З четвертого місяця життя ми використовуємо чорно-білі картки другого блоку з елементами базових кольорів. Також з цього віку ви можете вже придбати картки з фактами. Вони знадобляться ще вашій дитинці декілька років, а для батьків будуть корисні підказочки на звороті цих карток. З однорічного віку ви вже можете використовувати не лише великі картки, а й маленькі. Зір дитини вже готовий до їх сприйняття. В чому цінність методики Домана? Тим, що ваша дитинка ознайомиться з різноманітним навколишнім світом, а також навчиться математиці, рахувати, співвідносити число цифр, орієнтуватися в просторі, вивчати геометричні фігурки. Також вивчить букви, навчиться читати і, звісно, буде розвивати своє мовлення. А також для вас, шановні батьки, маленька родзиночка. З допомогою цих карток ви можете з дитинкою вивчити іноземну мову. Це може бути англійська, німецька, французька. Але, знову ж таки, мої рекомендації, будь ласка, виберіть ту мову, якою ви хоч трішечки користуєтеся. Так, це дуже і дуже важливо. Далі, що стосується занять. Будь ласка, пам'ятайте, що провідною діяльністю дитини є гра. Заняття – це теж гра. Тому сідаємо ми на заняття максимально позитивні і з хорошим настроєм. Якщо цього немає ні у вас, ні у вашої дитини, або ж у когось з вас, будь ласка, відкладіть заняття на потім і поверніться вже з хорошим настроєм. Далі, якщо у вас є картинки декількох тематик, будь ласка, надайте вашому малюку можливість вибрати, з якої ж тематики він хоче почати вивчення. Далі. Не потрібно розглядати картку декілька хвилин. Достатньо буквально однієї декількох секунд, тому що малюки до 3,5 років найкраще сприймають швидкісну подачу інформації. І по закінченню заняття, звичайно ж, похваліть свого малючка, обійміть його, адже він старався.
Як мама двох дітей, я чудово знаю, що батьки люблять перевірити, а що ж запам'ятала дитинка. Будь ласка, зробіть це максимально невимушено, теж в формі гри. Наприклад, ви можете взяти декілька карток і запитати в дитинки, так, а де тут конячка, а покажи мені метелика і так далі. Також ви можете використати мультисенсорний спосіб. У людини є 5 каналів сприйняття інформації. Це зір, слух, нюх, смак, так, та відчуття. Коли ви займаєтеся з картками, ви можете також задіяти всі ці канали. Тобто ви можете зліпити, наклеїти, розфарбувати даний об'єкт, який ви вивчали. Якщо це будуть живі істоти, ви можете серед іграшок дітей вибрати, разом з дитинкою, звісно, вибрати відповідних тваринок і розіграти з ними сценку, чи діалог, чи пограти з ними в пісочку, чи то на вулиці, чи то в будинку. Так? <clears throat> Дуже-дуже багато різних варіантів. А зараз я переходжу до майстер-класу і разом зі стандартною подачею інформації я використаю мультисенсорний спосіб, який називається звуконаслідування. Ну що ж, кличте, будь ласка, до екранів наших діточок, і ми починаємо з вами заняття. Прийшли до нас звірятка. Котик, песик, козенятко, півник з куркою, корова. В нас сімейка пречудова. Живуть ці звірі біля людини, їх називають свійські тварини. Отже, ми сьогодні будемо говорити з вами про свійських тваринок. Давайте поглянемо на картинки і скажемо, хто це? Це кінь. Кінь. Це корова. Корова. Це коза. Коза. Це вівця. Вівця. Це півень. Півень. Це курка. Курка. Це гусак. Гусак. Це кішка. Кішка. Це собака. Собака. Ми знаємо, що наші тваринки теж видають певні звуки. Давайте ж пригадаємо, хто як з них промовляє. Кінь. Іго-го. Корова. Му-му-му. Коза. Ме-ме-ме. Вівця. Бе-бе-бе. Півень. Кукуріку.
Курка ко-ко-ко. Гусак га-га-га. Кішка няв-няв-няв. Собака гав-гав-гав. Ну що ж, шановні батьки і дітки, на цьому мій майстер-клас невеличкий завершено. Я надіюсь, що він для вас був дуже корисним. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, мені вподобаєчку, я буду за це вам дуже-дуже вдячна. Вам бажаю хорошого настрою, хорошого дня. До наступної зустрічі. До побачення!